Кілька цікавих фактів про те, як наливні підлоги з'явилися та почали використовуватися в промисловості. Наливні підлоги почали застосовувати саме на хімічних заводах, там, де підлога мала витримувати агресивні речовини, високу температуру і механічні навантаження. Перше покоління наливних підлог не мало декоративної складової. Це були матові, однотонні і переважно темні поверхні, які виконували лише практичну функцію – не руйнуватися та легко митися. Великий поштовх технологія отримала після того, як її почали застосовувати на ангарах і складах військово-повітряних сил. Саме там було критично важливо мати підлогу, яка не пилить, не тріскає та витримує вагу техніки. З початку двохтисячних років наливні підлоги почали з'являтися і в житлових приміщеннях, особливо після появи три де-дизайнів та декоративних полімерних ефектів. Однією з причин популярності було те, що наливні підлоги не мають швів і стиків. Це значно знижує накопичення пилу і бактерій, що було надзвичайно важливо для фармацевтичних і харчових виробництв. Ранні полімери були не надто екологічними. Сучасні наливні системи вже роблять на основі технологій із низьким виділенням летких органічних сполук, завдяки чому вони стали безпечними для інтер'єрів і навіть для дитячих кімнат. ivbud. Знаємо, що вам потрібно.